Всім привіт, з вами я, Andriy98100 і мій друг.
ОТТООТТI.
І сьогодні ми <clears throat> проходимо James Bond Blood Stone, часть 3. Так, телефон.
Доброе утро, 007. Мы нашли телефон, который засек эшелон, и проследили за ним катакомб, расположенных под стройплощадкой.
<clears throat> Ну, що там в цьому відеоролику?
Мы потеряли сигнал телефона.
Це не відеоролик, це нам подзвонили.
Есть шанс, что вы сможете засечь его под землей. Отдел Q,
Так.
Так, далі.
конец связи.
Так, нам треба піти на розкопки. Чи це будівельний майданчик, вибачте, не знаю. Так, біжимо сюди.
Скоріше за все, будівельний майданчик.
Так. Так, от ролик починається.
Эй, стоять! Куда собрались?
Так, нас зупинили.
Доктор Bond?
Я пам'ятаю, коли я це проходив, це був повний, <clears throat> як би це сказати, ну, доволі
Британский фонд архитектурного наследия. Я должен провести проверку.
Нет.
таки важко проходив це.
Министерство культуры может подтвердить.
Мне все равно. Я никого туда не пущу.
Не завжди все з першого разу вдавалося.
Без сказки.
Конечно.
Так.
Правила.
Ну. Я думаю, у нас на цей раз все получится. Ха.
На этой стройплощадке мы потеряли сигнал от Тедварда. Вам нужно выяснить, на чьей стороне этот ученый. Ищите улики с помощью смартфона.
Так. Ми включили смартфон.
Ну, що там?
Включили ми смартфон, йдемо до уліки.
А, до речі, там будуть деякі уліки, якщо я не помиляюсь. Ти знаєш що вже?
Так, ну це з допомогою смартфону і знаходити.
А, пам'ятаю, пам'ятаю, там через смартфон, здається, там потрібно
Так.
знаходити ці уліки.
Мы скопировали жесткий диск. Передадим аналитикам. Продолжайте поиски.
Одна вже є уліка, йдемо до другої.
Ти тільки одну знайшов, да?
Ну, так, тепер якраз йду до іншої. Сканіруємо. Так, все.
Бригадир сейчас подойдет. Подождите его в дальней будке. Прошу вас.
О, так, ідемо за цим мужичком.
Так, ось контрольна точка. Так, заходимо в це здання, що це таке? Так, включаємо смартфон. Сканіруємо. Ось. Це була ловушка.
Ти будь обережний там, щоб тебе случайно не пристрелили.
Ну, постараюсь.
Якщо я не помиляюсь, то там будуть ці завдання на час. Я точно не пам'ятаю, але якщо не помиляюсь, то будуть.
Так, ось ми вбиваємо одного. Так. Ось інший. Блін, що таке?
Хедшоти там став теж.
Та я ставлю хедшот. Так, ми підемо за автоматом. Не знаю, де він тут стоїть. Так, але я буду спочатку з пістолетом.
Ну, як там? Ти когось там вбив, а взагалі яке у нас завдання полягає?
Ну, з завданням нас тут хотіли вбити, нам треба вибратися звідси.
Так, ну це вже більш-менш порозуміло.
І не вдалося мені. Так, одного вбили. І не вдалося мені так пройти ігру, як я планував цей відривок. Але нічого. Прорвемося.
Ну,
А тут ще один.
нічого страшного.
А тут ще двоє.
Там їх доволі таки багато, скажу тобі.
От, блін, патрони.
<clears throat>
Що таке?
Вибачте. Так. Ти взагалі цю місію грав чи ні?
Якщо чесно, то ні.
Ти її не грав?
Ні. Це вперше.
Це добре, це добре.
Не розумію, що в цьому добре.
Це вже плюс.
Так, куди нам йти? Ух ти, скільки їх тут є.
Ну, я ж кажу, їх там немало. Наскільки я пам'ятаю, їх там буде доволі таки доволі багато.
Ух ти!
Якщо мені пам'ять не зміняє, то там потрібно буде стрибати по цим всім там
Так, це буде трішки пізніше.
препятствиям, чи як воно називається.
Це буде в катакомбах. Ей, ну що таке, я ж його зацепив. Та що таке?
Що там те?
О, вбив його.
Ну, слава Богу.
Мучився я з ним.
Це добре, що ти його бив.
О, тут ще один. Ой, тут двоє. Де ти? О. О, ти підірвав бочки?
Знаєш, мені поначалу ця місія казалась доволі таки важка. Як і всі місії Blood Stone, особливо місія там потім буде. Я не пам'ятаю просто яка по счету. Їх там доволі таки багатько цих місій. Алло, Андрій, не мовчи.
Так, я тут. О, це ось ти.
Так.
Що мені?
Там, якщо не помиляюся, там повинен бути ще відеоролик. Може ні.
О, так, ми тепер впадемо в катакомби.
Може тільки на начало. Ага, там впадання з катакомби, там відеоролик запускається.
Ну так.
Ну, як гадаєш, скільки ми десь уже знімаємо?
Понял. Иду в катакомбы.
Десь хвилин 5 є.
Думаю, що так, 5 хвилин.
Чего надо? Следов? Чтобы его нельзя было потом опознать. Никаких отпечатков пальцев, слепков челюсти. Нет уж, дудки. Тут никого.
Такими.
Ну, що ти там потроху їх
Так, я їх побивав.
завалюєш?
Так, куди нам тепер? Сюди. Так. Ось тут їх буде.
Що там?
Якщо не ошибаюся, тут має бути багато. А ні, тільки троє. Так, двох нема. Ось третій ховається.
Да, там вони деколи знають ховатися доволі таки гарно. Хоча, якщо постаратися, то їх не так уж і важко знайти, доволі таки легко знайти.
О, ні, тут. Так, тут навіть є з автоматом один. Окей.
А ти взагалі з яким оружием ходиш?
Я з пістолетом.
Угу. Більше в тебе в арсеналі, крім пістолета, нічого немає, так?
Ні, ще автомат є. Я ж на начало сказав, що де, показав, де автомат стоїть, і взяв його.
Угу.
Так, мені тут у цій грі мені дуже, дуже подобається рукопашний бій.
А, до речі, по поводу рукопашного бою, доволі таки гарна там ця.
Так, вбив одного.
Там рукопашний бій доволі таки гарний, мені подобається. Не знаю, як щодо по поводу Квант Милосердя, я в неї просто не грав. Якщо не помиляюсь, то там рукопашний бій такий же самий.
Так, ладно, ми щось завліклись. Зараз у нас
Блін, що таке?
Blood Stone.
В ньому з укриття не можу попасти. Щас. Що таке?
Що там?
Мене зараз вб'ють. Блін, вибачте, <clears throat> я тут. Ух ти, ще тут їх. Укриття швидше. Блін. Так. Ось. Так, тепер нам треба йти до потяга.
Так, якщо не помиляюсь, то це вірно ти сказав.
Ось і вони. Так, сховаємось. Де інші? А ось де вони. Не обійшли. Так. Ось ми їх побивали тепер. Тут, блін. Спрятатися, але нічого.
Так, ну що там? Ну, що там?
От. Та нічого. Йдемо, вбиваємо всіх. Блін. Не смартфон треба.
Так, быстрое убийство. О, смертельный выстрел, извините, вибачте.
Нічого. Буває.
Так, тепер. Ось наш потяг.
О, ось ми добрались до потяга.
Так. Так, залазимо в нього. Ну, поїхали.
Ну, ти там говорив, то я не бачу, що ти там проходиш, я ж тільки так якось.
Так, ну нічого, тепер йде відеоролик, де ми їдемо на потягу.
Так. <clears throat>
Так, ось ми зупинилися. Bond зійшов з потяга. І
Теннер, я в катакомбах.
так, ми подзвонили.
Можете навести меня на сигнал Тедварта? Конечно. Достаньте телефон и показывай, где Тедвард.
Що, бабулька нам подзвонила?
<laughs> Ні, не бабулька, це ми подзвонили, сказали, що ми в катакомбах.
Вы выйдете прямо к нему.
Ось, думаю, на цьому ми закінчимо. Це продовження цієї місії буде в четвертій частині. Так що всім до побачення. З вами були я, Andriy98 і мій друг.
ОТТООТТI.
Всім пока.
Всім пока.